Нарешті ми прийшли. Так, нарешті. Паспорт, будь ласка. Так, ось це мій паспорт. Так, бачу. А мені ще нема 16. У вас є дитячий паспорт, правда? Ось він. Дякую, ми краще підемо. Значить, все добре. Бо якби було б не добре, вона не зараз я стану. Ось. Тут можна попити води і трішки відпочити. О! Що ти будеш з оцього всього? Я навіть не знаю. Ну, ти вибирай поки що. А я налью собі водички. Ну, так вибрала. Ні. Я, мабуть, візьму ось таке гарне молоко і ще шоколадку. Покладу з собою. Воно не помішається. Ну, тоді шоколадку з'їж зараз, а молоко на потім. Ну, добре. Пішли. Добрий день. Добрий. О, тут вже є молоко, ну, буде більше. Я тоді тут сяду. Можливо, ти теж візьмеш молоко? О, я краще не буду. Що значить не знаю? Ви все знаєте. Ну, забули, мабуть. Ага. Ага. Що в них там сталося? Я не знаю. І так всю дорогу буду собі. Гей, я нічого не знаю.
Я не знаю, вони практично однакові. Закуски. Це водяні закуски. Бажаєте щось з'їсти? Ага. Ага. Що саме? Щось однакове. Угу. Зараз подивимось. Однакове. Чекайте. Один і два. Ви ще щось бажаєте? Ні, ніхто. Добре, рушаймо. Ех, ну добре, я просто з'їм свою шоколадку. А що не так? Я хотіла з ними подружитись раз вже так. О, це дуже гарна ідея. Іди сюди, візьми їм щось поїсти. А я піду поговорю. Добрий день. Добрий. Я так рада поспілкуватись з кимось. Я теж просто ага. Привіт. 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 А можна з вами познайомитись? Якщо хочеш, будь ласка, але, ну, не знаю. Розумієш, ми просто однакові, і нам якось не цікаво щось інше. Ну, добре. Та ми пожартували, ага, хоч все ж таки він мене іноді дратує, і мене він. Ура! А як тебе звати? Ага. Я Емілі, а вас як? Емілі, гарне ім'я. Зараз. Головне не переплутати. Ха-ха. Я Рома. А я Руся. Що за Руся? Руслан, а я Роман. Ну, це наші повні імена, а ми любимо скорочені. О, ну тоді все зрозуміло. Ха. Давайте щось перекусимо. Давайте.
Добрий день. Добрий, добрий, добрий. Нам би поїсти щось однакове. Вам всім трьом однакове? Так. Я вам можу дати. Який з напоїв би ви хотіли? Окей, а з їжі в мене є три різних по смаку пончика. Хто який буде? Приємного апетиту. Дякую, дякую. Не. Пішліть назад сяде. А тут так класно. Класніше, ніж спереду. Ага. Ну, добре, давайте зараз віднесемо. Дякую, дякую. Дякую. Аф, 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 аф. Що це означає? Який ти маленький. Гав, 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 гав. Він щось хоче сказати. Слідувати за ним. А? Аф, аф. О, то він туди. Ах, могла б зрозуміти песячу мову. Ми приїхали. О, ми приїхали. Так швидко. О, ага. Пішліть. О, я тут чула, що ви там зупинитесь в п'ятизірковому готелі. Так, він і справді п'ятизірковий там. Там є дещо неймовірне. Правда? Покажете, то звісно. Ха-ха. Клас, це той самий. Ага, Five Star Hotel. Ми тут зупинимось. Пішли, Емілі. Там можна взяти ключі. Пішли.
А де людина? Ага. Я не зрозуміла нічого. Тут що, по автомату дають ключі чи як? Вибачте, що налякала, я була тут. Просто ходила за речами. Так, ви бажаєте взяти якусь квартиру? А нам, будь ласка, найкласичнішу. Що? Угу. Нам, будь ласка, найкласичнішу. Ось таку. Все, пішліть. А вам, о, ну, ми не будемо брати делюкс, це занадто. Нам, будь ласка, другу по класичності. Дякую, до побачення. Ага. Столова. Столова. О, давайте ми спочатку зайдемо в наші будинки, а потім ви будете в столовій. Якщо так хочете. Все, пішліть. 39 це ми тут. А 38 ми. Ну все. До побачення. До побачення. Так, добре, давай відкриємо. Вау! Як все гарно. Як тут гарно. А, не може бути. А? Тут якась записка і новий телефон, мабуть, хтось забув. А для тих, хто живе в цій кімнаті, ми б радили взяти цей телефон. Неймовірний подарунок для три крапки. Ура! В мене новий телефон! О, поки що покладу сюди. О, як тут гарно. Ліжко може бути не застеленим або застеленим. А в мене є робочий стіл. Клас. Але в мене тут нема комп'ютера. Це нічого страшного, будемо проводити час на вулиці. Ну, добре.
Вау! Що це таке? Це мій сніданок. Ага, бачиш? Клас. Ну і маркери. А в другій нічого нема. Ну, я поки що тут облаштуюсь. В другу покладу весь свій одяг. І аксесуари. О, тут так багато речей. Мені ціла вічність знадобиться, щоб їх розкласти. А ти їх розкладай, я поки що тут. О, ех.
A few moments later.
Я все розклала. Це дуже добре. А я зрозуміла, яка в мене класна є ігор. А тепер я буду розбиратись з новим телефоном. А ти можеш, ну, не знаю, почитати книжку. Ех, я б хотіла зараз піти дослідити, що тут нового, а не книжки якісь читати. Ну, я не знаю, музику послухай. Музику. І музику не знаю. А що це за дивний предмет такий в упаковці? О, це мило. Клас. Я намилю руки і потім їх змилю. Мені здається, непогано. У мене є ідея. Поки моя мама зайнята, я можу посидіти у ванній, в якій є бульбашки. Як гарно! А! Я знайшла тут такі гарні програми. Я думаю, на сьогодні з цими програмами досить. Емілі. О, а де ця Емілі? Начебто тільки що була. Емілі. Що? Нічого. А не вели звідси. І пішли на вулицю. О, ну, добре.
Прямо зараз передягайся з халата, і ми підемо кудись. Кудись підеш, а не знаєш куди. Як цікаво. О, в мене є валіза для пляжу. Пішли на пляж. Добре. Ось і вона, моя валіза для пляжу. Угу, для пляжу. Я візьму, значить, купальник. Ну і все. Мабуть, все ж таки все. Ну і перевдягнусь в одяг, в якому я піду. Це буде такий самий. Можливо, ще щось треба взяти. Ні, тут нічого нема. О, ну, я не знаю, я візьму свій телефон для безпеки. Ключ, точно. Як би ми зайшли і вийшли без ключа? А ти, в чому ти будеш купатись? Я не знаю. Ну, треба якийсь рушник взяти. Зараз я піду пошукаю у ванні, можливо, щось є. О, я знайшла ось такий рушник. Зараз треба його покласти буде. І, мабуть, все. Все так все, пішли. О, а ти не запросиш? Як там, ну, з ким ти подружилась? А, Рому і Русю? А, так, ти не запросиш Рому і Русю теж на пляж? Ну, не знаю. Я думаю, нам би було б дуже весело. Ну, я ще подумаю насчет цього. Давай. Зараз або ніколи. Рома, Руся, а як вам така ідея, щоб запросити Емілі теж піти на пляж? Ну, не знаю, я теж не знаю. Ладно, окей. Все, проходьте швиденько. Потім я. О, а що ви тут робите?